В ефірі програма «Про нерухомість». Сьогодні говоримо про будівельну галузь. Як вплинули економічна та політична криза в Україні на життя будівельників та чи вдасться у найближчому майбутньому скласти по цеглинкам цей сегмент? Про останні зміни на будівельному ринку розкажемо у наступному матеріалі. Політичні та економічні негаразди в Україні відчули на собі і будівельники. Утім, поки що не надто катастрофічно. Принаймні не в усіх сегментах. Візьмемо, приміром, житло. Тут упродовж минулого року доволі непогано. Приміром, у Київській області за обсягами будівництва квартир встановили абсолютний рекорд.
Если вот брать Киевскую область, то она э, уже вышла в лидеры и по объему э, ввода в эксплуатацию э, жилья уже миллион семьсот квадратных метров. Фактически, если по сравнению с две тысячи седьмым годом, то это в два раза больше. Вот. Э, по отношению к прошлому году где-то на пятнадцать процентов больше.
Утім, вже цього року справи будівельників значно гірші, нарікають самі учасники ринку. Бо ж купівельна спроможність українців дедалі нижча. І вже сьогодні, коли гривневі ціни на квартири зросли приблизно на сімдесят відсотків, не кожен може дозволити собі нові квадратні метри. Подібна ситуація із будівництвом комерційної нерухомості, обсяги якого за останній рік знизились ледь не вдвічі.
От того, что а, финансовые потоки чуть-чуть пере, переориентировались, если могу так сказать, позитивно, и от того, что э, ритейлеры тоже почувствовали э, последствия этих мероприятий. Вот я сказал, что это основное, что происходило.
Значну частку будівельного ринку Україна втратила разом із закордонними інвесторами, які нині практично не вкладають гроші у нові проекти. Натомість переважно купують уже готові об'єкти.
Больше инвесторы интересуются существующими бизнесами, покупкой существующих бизнесов. Но э, такие заявки есть. И самое главное, что нужно делать, это не останавливаться и, и искать этих инвесторов. Без этого никто не придет.
Ще одним каменем спотикання для забудовників у сучасних умовах є недовіра клієнтів, бо ж ризики на сьогодні занадто великі, аби необдумано витрачати власні кошти. Ми знаходимось на щорічному форумі перших облич ринку нерухомості, організованому Юреклабом. І тут ми поговоримо із самими учасниками ринку про те, як економічна ситуація в країні відобразилась на будівельній галузі.
Здравствуйте.
Добрый день.
Все ж таки, як вплинула економічна криза в Україні на роботу саме вашої компанії? І ви як учасник ринку, як це на собі відчули?
Кризис, э, начавшийся в две тысячи восьмом году, э, он усилился и в две тысячи четырнадцатом году. И э, сектор, который мы занимаем на рынке, это жилищное строительство, можно сказать, претерпело вот большие изменения, связанные с первым. Первое — это касаемо цены на продажу. Цена продажи была всегда очень высокая. Сегодня цены у нас спустились в долларах довольно существенно, но в гривнях цены выросли. И в связи с этим как бы у нас увеличились продажи, ну, практически до рекордных. Вот четырнадцатый год у нас рекорд продаж за всю историю компании. С одной стороны, это радует, с другой стороны, это настораживает, потому что это люди забрали депозиты, люди забрали э, в основном гривневые депозиты, и все вложились в недвижимость. И таким образом, ну, как бы свои сбережения зафиксировали. Что будет дальше, будем, будем смотреть.
То все ж таки, можливо, економічна криза все-таки дала свої плюси у роботі будівельних компаній?
Я думаю, в общем, да, временно, но вот в коротком периоде это положительно, но это слово вот я беру всегда в кавычках и понимаю прекрасно, что покупательская способность людей будет очень резко падать. И мы можем прийти к тому, что мы не сможем э, по этим ценам строить и, естественно, продавать дешевле, чем строить, мы тоже не сможем. Таким образом, это не, нельзя назвать положительно, это просто э, временное явление, которое надо пережить и все равно э, жить дальше.
Яким ви бачите майбутнє будівельної галузі в Україні? Чи очікуєте ви якихось позитивних змін, так як ну, все ж таки війна колись закінчиться і Донбас потрібно буде відбудовувати, і все ж, що буде далі?
Я думаю, что пятнадцатый-шестнадцатый год будет критическим с точки зрения доступа капитала, возможности финансирования, ну, естественно, и строительства, и восстановления. Но действительно так, любая, все, что имеет начало, то имеет и конец. И война будет иметь конец, будет мир и будет восстановление инфраструктуры и жилья и всего остального. Поэтому мы ждем, ну, мечтаем о том, чтобы это быстрее закончилось, на каких-то условиях мы могли бы при, приступить к состоянию роста. А строительство даст, естественно, мультипликатор всей экономики.
Про те, як живеться учасникам ринку у сучасних умовах, говоритимемо далі із головою наглядової ради будівельної корпорації. Олександр, здрастуйте. Як криза в Україні відобразилась на роботі саме вашої компанії?
Наша корпорация не является исключением. Э, Сейчас некоторые направления, э, в которых мы работаем, серьезные, мягко говоря, трудности. Э, Вообще я хочу сказать, что всю строительную отрасль можно разбить на две неравных части. Первое – это те, кто занимается э, жилищным строительством, там все более-менее благополучно. Э, Рынок не упал, он даже имеет прирост в этом году в гривневом эквиваленте приблизительно девять процентов. Э, Что касается других направлений, это промышленное строительство, строительство общественных сооружений, инфраструктурное строительство, здесь есть, конечно, трудности.
А все-таки комерційна нерухомість та інші галузі.
Да, да. Здесь серьезный спад. В этих отраслях идет серьезный спад. Какой выход? Э, Вот здесь э, нам необходима, конечно, помощь государства в этом, э, в это время непростое. Оно связано с тем, что у государства есть огромный заказ на инфраструктурное строительство, на реконструкцию энергетических сооружений, на работы в области повышения энергоэффективности. И финансы, в общем-то, для этого есть. Это прежде всего финансовые доноры, европейские и мировые. И главное, чтобы правительственные структуры хорошо сработали, потому что если ты не предоставишь вовремя проект, не подготовишь документы, эти деньги не будут получены.
Тобто подібні проекти держава зараз фінансує недостатньо?
Э, Но она сейчас, в общем-то, практически не финансирует. Э, Но есть э, э, доноры международные, которые готовы предоставить деньги. И вопрос в том, что нужно сработать таким образом государственным структурам и государственным предприятиям, чтобы эти деньги можно было получить и реализовать. То есть подготовка проектов, с- проектная документация, документарная база. Это является, в общем-то, хорошим подспорьем для строителей в это тяжелое время.
Все-таки, що треба робити самим забудовникам, аби якось оминути негативні наслідки кризи?
Ну, как э, здесь нету никаких секретов, уменьшение затрат, э, повышение эффективности. Если меньше заказов, значит, нужно уменьшать их себестоимость, правильно? Уменьшать затраты. Тогда э, эти последствия будут не, не трагические, будем говорить. Сейчас мы балансируем около нуля. Я думаю, что мы продержимся, будем ждать лучших времен. Не ждать, а работать над тем, чтобы они на- наступили.
А як саме можна зменшувати собівартість будівництва?
Э, Это есть огромное, э, огромное количество вариантов. Просто когда у тебя все хорошо, у тебя руки не доходят, да, это самое. Э, И э, И правильные инженерные решения, более эффективные. Работа с поставщиками. Оказывается, что если поднажать, то можно получить более интересное предложение. Поэтому есть методы. И главное из них — это сокращение расходов. Сокращение расходов с тем, чтобы э, компания не потеряла свою ликвидность, не потеряла платежеспособность. И э, эти времена плохие заканчиваются рано или поздно. Я думаю, что нам нужно держаться еще года два. Этот год и следующий.
Коли, от коли закінчаться ці погані часи, що, що все-таки буде? Які прогнози ви можете сказати?
Будет все очень хорошо. Я очень оптимистичен в дальносрочной перспективе. Страна наша прекрасная, огромное количество мест для привлечения инвестиций. Это от жилья до самых сложных инфраструктурных проектов. Мы за эти время кризисные очистились, у нас очень маленькая кредитная нагрузка. Мы готовы к новому старту. Будем ждать.
Дякую, пане Олександр. На все добре.
Да, все, спасибо.
Про перспективи інвестування у будівельну галузь поговоримо із представниками банківського сектору. Олена, добрий день.
Добрий день.
Все ж таки, на якому етапі розвитку зараз знаходяться інвестиції у будівництво?
А, насправді ми працюємо з багатьма забудовниками в Україні, ми продовжуємо їх в тому числі кредитувати, комплексно обслуговуємо і також кредитуємо їх, власне, покупців нерухомості. Сказати, що це активне кредитування, я не можу, тому що взагалі зараз з кредитуванням в Україні дуже важко. Але я думаю, що перспективи значні, як тільки ситуація в банківському секторі буде змінюватись, інвестиції в будівельну галузь будуть зростати. Хочу відмітити, що не дивлячись на незначну кількість банківського фінансування, будівельна галузь в житлову нерухомість, вона поки що не знаходиться в стані кризи. Обсяги будівництва житлової нерухомості в Україні збільшуються, вони збільшились в дві тисячі чотирнадцятому році, вони збільшились в двох місяцях перших дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому там все добре.
Все-таки, куди банки готові вкладати гроші? Чи у роздрібну купівлю нерухомості, чи загалом для а, забудовників?
Коли ми працюємо з забудовником, ми працюємо в комплексі. Ми працюємо і фінансуючи якісь його окремі будівельні об'єкти на початковій стадії, так і ми кредитуємо фізичних осіб, які хочуть придбати житло в нерухомості таких забудовників. Головне – це вимоги до забудовника, до його репутації, до його спроможності добудувати, до його фінансів.
Це саме основне.
Як перевіряється спроможність добудувати і, в принципі, вся репутація і надійність забудовника?
Ну, це та інформація, яку дуже важко на ринку якось приховати. Інформація доступна, вона є як в інтернеті, так і в, в принципі в спеціалізованих виданнях. Також ми вивчаємо фінансові дані компаній, яких фінансуємо.
Чи є якісь спеціальні програми для забудовників?
Обов'язково. Да. Це якби довгострокове кредитування і, в принципі, це спеціальні програми як для забудовників, так і для фізичних осіб, покупців нерухомості.
Чи це спеціальні пільги для забудовників, чи, чи, чи є якісь вигідні умови?
Банк, в принципі, це банк. Він заробляє, кредитуючи, він має заробляти прибуток, тому про пільги, мабуть, говорити не приходиться. Інша річ, що існують державні програми, які якраз дають різні пільги. І тут, можливо, є потенціал розвитку в тому, що держава буде фінансувати якісь програми доступного житла і через це робити більш вигідним для забудовників будівництво.
Ви сказали про те, що попит на купівлю е, житла в Україні підвищився, і так само банки готові кредитувати купівлю житла. І чи будуть якісь вигідні умови для цього?
Головна умова – це відсоткова ставка. На сьогоднішній день вона дуже велика, вона перевищує тридцять відсотків річних. Тому головне, що зараз потрібно зробити, це все-таки зменшити вартість ресурсів, вартість ресурсної бази. Все це буде, мабуть, проходити поступово. Спочатку курс гривні повинен стабілізуватись, після цього вже піде відкат вартості відсоткових ставок. Я думаю, що до кінця року ситуація вирівняється.
Тобто все залежатиме від макроекономічної ситуації в країні?
Обов'язково.
Дякую. Перспективи не надто оптимістичні, утім, вихід є завжди. Чималу роль у подальшому розвитку будівельного бізнесу, звичайно, відіграють макроекономічні показники та загальна ситуація в країні. Утім, власними силами можна побороти будь-яку кризу. З вами був проект про нерухомість. Залишайтеся із Першим діловим.